Всіх вітаю, друзі, на каналі. З вами Канадський Марк. Знаєте, сьогоднішнє відео буде болюче. Болюче для багатьох українців. Я більш ніж впевнений, що потенційно багато людей відпишуться від мого каналу, потенційно багато людям не сподобається, про що буде сьогодні йти мова. Але я мушу це зробити, я мушу про це сказати, розповісти, бо біда. Біда конкретна з українцями за кордоном. І дуже важливо, щоб українці за кордоном вдумалися в те, що вони роблять. І після того, як пару канадців до мене підійшло, про це наголосили самі, і знаєте, і я сам задумався про багато чого. І сьогодні я вам розповім про це все, і будемо надіятися, що вам це відео сподобається. Якщо вам воно дійсно сподобається, залишайте вподобайку. Якщо вам, воно вам не сподобається, залишайте дизлайки цьому відео і поїхали. Як людям от не стидно, розумієте, в Україні війна, багато людей, багато е, хлопців, дівчат захищають Україну щодня, щохвилини, щосекунди. Не знають, що буде завтра, не знають, що буде в наступну хвилину. І борються, борються за свою державу, борються за те, щоб Україна мала шанс існувати в майбутньому. Волонтерів повно, які роблять все, що можна, щоб підтримувати Зе Се У, підтримувати взагалі функцію цілої країни. Розумієте, багато людей, які мали можливість, які мали гроші, не втекли, не поїхали. Деякі люди, які проживають в Україні, теж використовують можливості. Я не захищаю всіх абсолютно, хто є в Україні, бо хто критично думає і мислить, ми всі прекрасно знаємо, що в Україні теж є багато таких, знаєте, запроданців, які купують собі різні, відкупляються, роблять свої справи і легенько живуть, ходять, розважаються. Буквально коли війна зразу на порозі, на порозі, де наші брати та сестри гинуть, і це прикро, це болить. Але от що я зауважив, що відбувається в загальному за, за кордоном з українцями. Розумієте, українці, які довгий час живуть за кордоном, вони рано чи пізно забувають свою ідентичність, вони починають розмовляти з акцентом, вони по, по, починають, розумієте, ходити на всі ці фестивалі, щось себе показувати, сідають за столами, ці столи гнуться, сперечаються, вишиванки всі повдягають, одягаються. І всі такі українці, всі такі патріоти, але якось ходять і тільки збираються на ці мітинги раз там на три, чотири, на п'ять місяців. А наші брати та сестри воюють щодня, щохвилини, щосекунди і не жаліються на те, що в них там робота, чи в них там якісь проблеми, що вони не можуть вийти на мітинг. Ні, це просто все, розумієте, от, от робиться просто, щоб піти, пофотографуватися, показати, які, які всі патріоти за кордоном. А насправді Люди навіть не розуміють, що вони йдуть. Мітинг повинен проводитися, щоб був якийсь ефект щотижня мінімум. Мінімум люди повинні всі збиратися щотижня за кордоном, підходити до різних парламентських будівель, показувати до себе увагу, привертати до України те, що відбувається, а не так, як наші люблять ходити на фестивалі різні, щоб тільки порозважатися на ці всі концерти, які приїжджають сюди, ці тури. Це все, розумієте, якось прикро. З одного боку, в нас така біда в Україні, а з іншого боку, люди постійно розважаються і таке враження, що навіть і не забувають про те, що відбувається. А жахіття відбувається в нашій державі. Велике жахіття. І деякі люди дуже сильно страждають в муках, в великих проблемах, а з іншого боку, наші інші українці там показують себе різні речі і переживають там за різні документи, переживають там за різну, знаєте, таку фігню, яка взагалі нічого не означає. Тому що нас, на, найголовніше це те, що наші люди втрачають своє життя, і життя – це найголовніше, що є в людей. І ці люди не повинні тільки вони все це робити. Українці загалом повинні один одного підтримувати. І немає цієї підтримки, немає цього гуртування. Тому ще до сих пір навіть за кордоном немає нормальних таких, знаєте, якихось великих вулиць українських, різних потенційних е, якихось пам'ятників. Там де-не-де є якийсь пам'ятник Шевченку, Лесі Українки. Наприклад, в Канаді є пам'ятник Лесі Українки в одному містечку в Саскачевані. Але це містечко дуже мало людей попадає, дуже мало людей про те, про це знає. Чому нема цього всього навколо? Чому цього всього нема? Чому люди не розуміють важливість, що коли вони проживають за кордоном, то дуже важливо зберегти свою мову. Важливо свою культуру зберігати, важливо, щоб їхні діти так само це все продовжували, а не так, що вони приїхали, вже, знаєте, починають е, говорити там, е, забувати про все, а їхні діти взагалі їм то по барабану, звідки вони є. І потім тільки згадують баба, дідо, е, вишиванка, свята, а так то навіть не знають свою ідентичність. І це прикро, це дуже важливо не загубитися за межами кордону, не загубитись і не забути, звідки ми походимо. Не забути про те, що ми є українці, скільки би не жили українці за кордоном, як би вони себе не почували, що вони якісь там канадці чи американці, немає значення, вони з України, це наш, наша батьківщина, ми звідти походимо, і українці повинні розуміти і знати, хто вони є. Ідентичність не можна втратити. Я з десяти років проживаю за кордоном, я не втратив своєї ідентичності, я створив цей канал, я на цьому каналі підняв багато людей вгору. Я е, змотивував та продовжую мотивувати е, розвиток нових україномовних каналів. Я постійно говорив та підтримував Зе Се У та продовжую робити ці речі, підтримую наших людей, якщо щось потрібно, завжди є і завжди робив велику роботу. А деякі наші люди тільки ходять і говорять, О, дивіться, там канадський Марк щось не так зробив, о, дивіться, як канадський Марк щось там написав, або дивіться, яка Канада погана, або дивіться, як нам не дають, не видають документи, або дивіться, як погано, що сьогодні не можна піти на цей фестиваль, бо в мене робота і я не встигаю на цей фестиваль. Розумієте, ну прикро на це все дивитись, ну прикро, і особливо, знаєте, хто переважно тикає пальцями? Це люди, які взагалі нічого доброго не зробили, нічого не допомагають Україні, не підтримують, не піднімають нічого вгору, а тільки ниють, ниють і ниють. І тому це є стидно. Має бути стидно таким українцям. Українці повинні зрозуміти, що зараз я знаю, що повно людей почне говорити в коментарях, ну як тут, як можна жити без розважа-, розважання, як можна жити без цих всіх різних а, дискотек. Ти ж, канадський Марк, нас показував, як ти там подорожував, як ти їздив в інші міста на відпочинки і таке далі. Так, я їздив на відпочинки, але ви мене не бачите ні на яких концертах, ви мене не бачите на ніяких фестивалях, ви мене не бачите ні на яких, розумієте, е, е, ситуаціях, де я показую себе щось, що я там розважаюся, що я там, мені весело, мені так добре. Так, я, я не, не приховую це, потрібно жити, потрібно продовжувати жити, але можна це все робити культурно, спокійно і не показуючи нічого себе. Не потрібні ці масштаби, не потрібний цей піар. Потрібно розуміти, що зараз відбувається з нашими братами та сестрами. І нам треба бути солідарними з ними, принаймні, якщо ми вже живемо за кордоном. Принаймні, якщо ви не плануєте повертатися назад, вам, ви повинні під час війни бути солідарними зі своїми людьми, зі своїм народом і підтримувати свій народ, допомагати своїм людям. І тим більше за кордоном не забувати, що таке бути українцем і залишатися українцем. І українці за кордоном, повірте, можуть робити прекрасний, великий, повноцінний меседж, представляти Україну з найкращого боку, вчити своїх дітей своєї мови, культури, щоб діти в майбутньому мали вибір і потенційний шанс повернутися назад, навіть якщо ті батьки не захочуть. Можливо, ті діти в майбутньому Україна переможе та стане провідною країною та державою світу. Я знаю, що зараз кажуть, о, що ти там говориш, це якісь казочки ти розказуєш. Можливо, вам це казочки, але все можливо, і ніколи не потрібно казати ніколи. І потім ті діти будуть мати можливість самі вибрати, чи вони хочуть повернутися назад, чи вони захочуть жити на чужині. А якщо не дати дітям і не навчити дітей, і, і не, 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 не говорити дітям важливості, звідки вони походять, то це біда, це біда, друзі, велика біда. І тому треба задуматись, і багатьом людям треба задуматися. Я не нав'язую свою думку нікому, але кожна людина має право на свою думку. І тому канадці до мене звернулись деякі і кажуть, от українці так туди ходять, там скуповують, розважаються, дискотека, там е, якісь великі партії. Я вам розповідав не один раз, що деякі були, е, що сусіди там жалілись на інші українці, бо вони дуже сильно шуміли.
Це не треба, це не потрібно зараз нікому. Треба трошки зрозуміти, що українці за кордоном, ви і так в безпеці, ви і так відпочиваєте, ви і так ментально не є в тому всьому. Тому для чого, що вам треба так розвіюватись і розслаблятись постійно, що вам ви не можете без музики вижити? Включіть собі музику легенько вдома, послухайте музику, вдягніть навушники, підіть пробіжіться краще двадцять кілометрів. І тоді всі дурниці з голови вилізуть і не треба буде весь цей піар і все це скупчення людей докупи брати. От такі то, друзі, така то, друзі, ситуація. Я не знаю, чи я правий, чи не правий. Це вже вам вирішити в коментарях. Я думаю, що будуть люди, які зі мною погодяться, будуть люди, які зі мною не погодяться. Я поважаю всіх абсолютну думку і ніколи не говорю і не кажу, що, що я саме правий, чи ідеально тільки моя позиція має бути права. Але от така то зараз позиція. Дякую, що ви дослухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.